Всім доброго дня. Діло потихеньку йде до зими. 2 дні назад був сніг хороший, вчора дощ, сьогодні щось трошки пролітав дощ, ми якраз цим ангаром ніяк не можемо доробити. Вчора півдня поробили, зварили три ферми, ось таких. Ставимо шаблон одну і по ній вже просто виміряємо. Дві ферми, ні, три ферми зробили вчора до обіду, пішов дощ, заховали. Сьогодні прийшли, почали варити, полтори ферми зробили, виключили світло. Все, опять сьогодні цілий день сидимо. Ангар так і не можемо достроїти, комбайн стоїть на дворі. Те, щоб час не гаяти, зняли решета. Вчора знімав трошки, познімав повністю все. Зняли. Так видно, видно. Це верхнє решето. Но верхнє ще, я вам скажу, таке більш-менш нормальне, крутиться хорошо. Ну да, є в цьому місці трошки ржаве. А ось нижнє, то, звісно, там. Ні, так вони цілі, нічого тут нема. Трошки є якісь вигнуті. Не знаю, як їх підрівняти, бо ж так на нього гнеш, воно щось не сильно рівне. Ну, ціле. Бо мені сказали там, Анатолій написав, каже, не відкладайте, робіть лише час. Та ми так думаю, що дійсно весною буде багато роботи, не до нього. Лучше час, поки є ще час і бажання щось робити. Ну, деякі, бачу, трошки вони вигнуті, не знаю, як їх підрівняти, бо вони приварені. Хоча цілі, я так перевіряв. Ну, верхнє нормально, а ось нижнє. Так, надіюсь, буде видно. То таке воно, бачите, ржаве все. І плохо крутиться. Ми тут оцю сторону заливали і вогнем прогрівали, щоб трошки розробити. Ну, трошки вже крутиться, але все одно моторчиком тяжче. Тут набагато легше. Бо я навіть думав, там моторчик проблема. Зняв моторчик, розібрав внутрі. А він там в ідеалі, все чистенько. Ну, я змастив вже, просто розібрав. Та ну, хорошо, цей сюди. Толкнув, він собі навіть по інерції трошки крутиться. І ось видно, тут, бачите, нормально, а там уже трошки більше відкрилося. Ну, це таке. Розберемо, подивимося, може щось повидуваємо, позачухуємо їх. Також зняли, не знаю, як воно правильно називається, заднє підбарабання під тим в кінці ротора. І теж, я так думаю, він спіймав хороший камінчик, а може не один навіть. Бо бачите, до одного немає цього зубчика, тут двох взагалі немає. І тріщина. Ось вона. Ну, все, коротше, не знаю, чи залишити його так, чи заварити, якось попробувати, чи просто треба повністю міняти. Я так бачу два крайніх. Бо я думав на краю переставити, а вони трошки не заміняємі. Крайні однакові, серединка друга. Ну, побачимо. Бо може хтось напише в коментарях, це вже тільки під заміну, чи ще може буде робити там воно. Чи може краще А, ні, його, мабуть, повністю треба міняти. Ну, бачите, з одної сторони лопнуло повністю. І з цієї, коротше, все. Тоді точно міняти. Це я не бачив.
Також зняли грохот. Я вже трошки зачухав. Ну, він такий трошки не гнилий, але ржавий добрий був. Туди вода, мені кажеться, цей комбайн довго стояв на дворі, можливо, у них на площадці. І туди вода хорошо стикала, і все його трохи замочило. Такий він трошки гниловатий. Ну, як гниловатий, не гниловатий, а ржавий. Цей теж грохот, я так розумію. Це не чист, так як є. Саме перший, то він такий. А ні, це не з тої сторони. Це низ. Ну такий, бачите, теж треба здесь забрати, бо щось бачу, вода текла. Я так трошки питався отвертку почухати, болото, все-все. Ну треба ще нормально зачухати, закрасим. Це все зроблено. Ну тут все живе. Я боявся, казали, ці вуха. Чи ні, не це. Що там вуха обірвані, все нормально. У нас цим на тому воно грохоті. Вуха там обірвані, нормально, тріщин ніде немає. І також зняли, ну, я до команди піду. Наварили такі ферми, хотів заодно показати. Тут у нас вже стільки, всього 11 штучок, ще одну зроблю, 12. Ангар 12 метрів, батько сказав, кожен метр будемо ставити, бо між ними буде ставити зверху доски, щоб доски не просіли, то через метр будемо ставити. Мені кажеться, трошки багато їх, але він сказав так, значить так будемо робити. Бо каже, якщо метал ставити зверху, ще було б нормально, а доски просядуть. Ну, так та й так. Болото таке. Сьогодні з утра хоч мороз трохи був. Ну, днем десь зараз градусів 2-3 тепла. Також зняли, в коментарях мені там було, тіктоку написали, що можна зняти оцей решетний стан, не виймаючи, не знімаючи ізмельчитель. Я так думаю, ну раз можна, будемо пробувати. Можна. Ось це зняли його сьогодні. Нелегко, там все в притирочку, але зняти можна. Тут теж вуха всі цілі. Нержавійка, ну трошки поржавіло. Ну, одна сторона затикала, хорошо, прям видно, що стояв. Цей трошки страшніший. Тож, бачите, таке. Да, видно. Отаке болото там. Ну, вуха ці цілі, і так він все живий, нічого такого тріщин, нічого немає. Ну, я думаю, це все ми зачухаємо, закрасимо і буде нормальний. І по комбайну це зараз буду залізу туди, передивлюсь. А там більше треба ще витирати. Так. Включу світло. Кинув якийсь старий акумулятор ті на зарядку. А це на що воно старий вже такий не тримає. Машину завести не може, а світло собі робить, не жалко його.
Заодно казав, цю балку передивлюсь. Ну тут ціле все, тріщин нічого немає. Оці шнячки, цих два нормальні, не гострі, все хорошо. А отих чотири, назвали їх кротиками, то трошки гостроваті вони. Подшипники 100% там під заміну. Хоч навіть якщо вони будуть нормальні, все одно міняємо. Раз тут такий є доступ, щоб потім не лазити. Ще так, подивимося, деякі подшипники, які можна звідси поміняти, то залишимо. Ну, подивимося. Оце мені не подобається, мені кажеться, що його треба міняти як з цієї сторони. Удобно, бо там болти, якщо розкрутити, то вони сюди впадуть. Як потім їх подати, не знаю. Ну і все треба це чухати, бачите. Ось такі воно. Кусками просто стоїть. Не знаю, може це в кожному комбайні так, а може тут давно не стояло, но це ще залізу до всього чухати. Дивіться. А, оцей, бачите, що я казав, це під барабані, під цього ротора чи як воно. Короче. І видно, що він щось спіймав. Бо воно видно, тут то підігнуте. Ну, є тако містами. Трошки вгнута, серединка гнута. І якраз серединка лопнута. Но ціле, тут все живе, тут нічого не повиривало, ці вуха, де тримається воно. Теж живе. Єдине, що помітив, де це. А, от тут тріщинки є. Отут невеличка тріщинка і тут. Це кріплення, з тої сторони роздивився, де кріпиться салінблок. Ось цей салінблок. І оце місце, це якраз ото, оця тріщинка з тої сторони. Ну і так як вони мінялися, то я думаю, можливо, той старий розлетівся і трошки потягнув, що вони як будь тут підварені. Ну така невеличка тріщинка, щось таке, як є. Це теж зробимо. А так, в цілому я більше нічого тут не бачу. Щось потягнуте, щось сварки взагалі тут немає. Оце тільки ті два моменти. Щось, можливо, цього щось треба роздивитися, що це таке. Бо тут немає. Щось бачу тут, що підтерлось. Ну, як ушов в сторону. Можливо, коли то й міняли. Ну, а так. Так нормально все. Да. Піду трошки в сторону, бо вітерець, щоб було чути. І так як комбайн стоїть, а то сніг, дощ. Жалко, що він вода тут затикає. Знайшли пленку, накрили пленку таку вчора ще. Поставили, щоб трошки, ну, трошки краще, да, вона гуляє, так затягнули, як могли. Вчора поставили, дощ всю ніч йшов, і там в бункер воно провалилось потихеньку, стягнуло. Повний бункер цей, як басейн зробило. Шланочку поставив, стикала вода довго, десь, ну, там маленька шланочка, десь годинку точно витикала собі потихеньку. Та сьогодні заліз в бункер, підставили доски, що вирівняло, що він, якщо що, сяде на доски. Бо я думаю, що йому якихось недільку-дві, а то може більше буде тут стояти він так на дворі.
Жалко, що він так стоїть, але поки нема, не встигаємо. То погода, то ми трошки там то затягнулись, не було, поки заказали матеріал, поки приїде, то погода, це сніг, дощ, то це світло, то взагалі пару днів світла не було, це зараз виключають, дають пару годин. Ну, я думаю, що до Нового року точно повинні зробити. Що він собі заїхав і поставив. Багато хто також пише, що потрібно повністю закривати. Ну, я теж думаю, щоб ми закрили цю сторону, ну, цю сторону ще як собі, тут є ангар. Цю сторону повністю закрили. І, можливо, батько каже, зад ще закрити і з цієї сторони заїжджати. Ну, я хотів би, щоб ми повністю закрили, а може це і пленкою зробити такі, як ворота, щоб на зиму всі закривати. Ну, ремонтувати не знаю, будемо то не будемо такою холодіною наступні роки. Але щоб він собі стояв, щоб вода не затикала, сніг не заходив. Це такі бажання. А тут, можливо, колись достроїмо піджатки. Буде у нас. Оце якраз територія, о, цей квадратик. Піджатки, а може тут зробимо якісь ще, батько каже, зробити подсобку невеличку, щоб комбайн ставити запчасті, щоб далеко не носити, бо поки це все розбирали, вроді там нічого воно не важко розбирається, але разів 20 треба було ходити. То монтіровку забув, то ключ, то ще щось, то фонарик взяти і, коротше, бігаєш до того мастерської. То треба, щоб все було, то компресор піднести. Ну, знімається дуже легко все. Я думав, що особливо решета, думав, що там так важко. Нічого, там два болта, датчик, раз, решета одно друге зняв. 15, ну не 15 хвилин, 20-30. І решето ми зняли. Оце тільки тягнути було важко. І то це перший раз ми розбираємо. Нижнє так і само, з цим трошки довше погрались, бо воно не йшло. Потім датчик не помітили, забули відключити. Потім ще тут є такі вставки. Вони, які впираються теж. Всі з измельчителем думали, що не пройде, але пройшло. Все нормально. Так що кому буде цікаво, на 9760 sts достається це все, не знімаючи измельчитель. Як назад поставити, я не знаю. Я взагалі не знаю. Бо ми будемо все це собирати вже аж літом. Ну, не літом, весною. Щоб не забути, як що воно було. О, вже акумулятори вмирають. Нічого, поставимо зарядку. Як це все, щоб то не забути, ну болти, що вроді наживили назад. Ну, я думаю, потихеньку розберемося щось. Потихеньку починаю вивчати його. Що до чого йде. Також стало мені цікаво, написав компанію Friend, вони сказали, що цей комбайн має гідравлічний автопілот. Це, бачите, цей контур. І там, це плохо видно.
Коротше, там є блок гідро, який може управляти. Тільки потрібно купити антенну. Ну, антенна у нас є кріплення і монітор. Но з монітором є трохи проблема, бо наш 4240 не підходить до цього комбайна. Він сказав, що 4240 це який обрізаний 4640. І він не підтримується комбайн, не знаю. Треба або купляти 4640, або купляти старі монітори. Типа 1018 2.0, 26 2.0, такого старі монітори. То я не знаю, старі не хотів би купляти. Побачимо. Можливо, я собі купив ще один монітор. Ну, це я так хотів би. У мене взагалі були плани, щоб ми на МТЗ тут же зробили автопілот, під рульку поставили. І просто собі антенну John Deere ставили на це і монітор, і він собі їздив там, коли треба. Бризгати, сіяти. Потім зняли, поставили John Deere, і він там собі обробляє землю. Рідко коли буває, що два трактора працюють одновременно. А було б, не знаю, мені так подобається на John Deere, я так привик до цього автопілота, що я тепер хочу везде. І на комбайн хочу його поставити, і на МТЗ. Бо я думав спочатку підрульку купити, і підрульку сюди ставити, і звідси знімати, і на МТЗ ставити, якщо що. А потім там з временем, тут, якщо сподобається, буде нормально, то продали б цю навігацію, у нас тут є Hexagon T5. Продали, там купили б, там, наприклад, антенну, вже менше було б міняти, чи монітор якийсь беушний, старенький, простенький такий. То ще займаюсь, думаю, що це робити. Чи взяти проводку у них просто там щось 150 євро вона. Підключити наш, провірити, щоб ну не каже, що працювати не буде наш монітор. Ну я правда не знаю як, клавіші там немає автопілота. Він каже, якось через монітор треба деактивувати кожен раз, що він йшов. Ну, буду розбиратися. Що розберусь, вам покажу, можливо, комусь де і цікаво.